Добрий вечір. Сьогодні проговоримо про теорію еволюції. Сама велика складність всіми всіми теоріями полягала в тому, що на любу теорію еволюції потрібен свій час. Для <laughs> тих, хто вірить в Бога і інопланетян, ну, тим достатньо може і одного фільму. За цілий фільм ви бачите, як ціла цивілізація розвивається на теренах Землі, починає захватувати її. Зерги беруться під контроль, ну, за доби за дві, за три. А от іншим, <laughs> мабуть, треба буде якийсь інший час. <coughs> Так от, про теорію еволюції і про час. А коли наш улюблений Чарльз Дарвін придумав свою а, теорію о походженні видів, вона зустріла супротив не в тому, що він був неправий, а саме головний супротив полягав в тому, що для того, щоб відбувся оцей от процес а, вигнання там <laughs> маховичків у метеликів, чи зростання там дзьоба у якоїсь пташки, чи, ну, різні кольори, різне забавлення повинно було з'являтися у когось там чогось. Рахували життя кожної пташки, кожного слоненятка і розуміли, що це потрібно мільйони, а може і мільярди років. І виникало питання не теологічне, не теологічне навіть. Там було достатня кількість науковців в той час в Англії, а питання суто прагматичне, практичне. Це ж скільки повинно світити сонце, скільки ж повинен бути вік Землі для того, щоб пан Дарвін оці от ваші теорії про проходження видів збулися. І тому виникають в цій теорії еволюції Дарвіна, дарвінівської, а зараз уже там е, вже синтезована дарвінівська теорія еволюції, походження е, видів, виникають чотири самих великих постаті. Перша постать самого Чарльза Дарвіна, друга постать постать Георга Менделя, який, по суті, запропонував механізм, яким чином можуть змінюватися види. Зараз про це трохи проговоримо. Третя постать – це лорда Кельвіна, он же Томпсон, он же той, хто перший зрозумів, що таке тепло <laughs> і з чим його їдять. Ну і як тут діватися без нашого товариша Альберта Ейнштейна.
Історія виглядає наступним чином. Поплавав на біглі і, написавши в стіл е, свою теорію походження видів, Чарльз Дарвін про неї забув так років на двадцять. Доки в один прекрасний момент е, йому не написав е, один офіцер е, з питаннями: а от, пане Дарвін, я бачив от в ваших статтях от такі от нариси цікаві, і, по суті, бере йому, видає його основи теорії його походження видів. Дарвін перелякався і е, одразу ж взяв і написав, е, ну, достав з за стола, підписав уже, що потрібно було, і відправив на читання е, свою теорію походження видів. Офіцер, до речі, треба віддати належне офіцерові. Він розумів, що Дарвін не скористався його нотатками, тому що було видно ґрунтовність і так далі, і ніколи не претендував, що насправді він е, винайшов теорію походження видів. Але перше питання, яке воно полягало в цій теорії е, цього штучного чи е, натурального відбору, полягало ще й в тому, чому признаки і ознаки, які повинні були бути, ну, насправді класними, чому вони не щезали. Да? І була така теорія, один полковник її відстаював дуже сильно. Ця теорія називалась теорія, теорія розбавлення. Ну, от, наприклад, виникає якась класна ознака, яка всім подобається. Але ця ознака в наступному не повториться в наступній дитині. Треба тоді, і вона буде кожен раз розбавлятися. Тобто одна виникла, а якщо двоє не зустрілися, то вже ця ознака пропаде. І тут приходить наш товариш Георг Мендель, який на горошках доказує, що ніфіга, ні одна ознака, одна, одного разу з'явившись, навіть якщо вона, він назвав її такими, такі ознаки, які щезають рецесивно, не щезає з нашого е, генофонда. Тобто рано чи пізно вона зустрінеться, е, а друга особистість зустрінеться, і от описав оцей механізм, як випливають на поверхні рецесивні ознаки. І що руді люди насправді не щезнуть ніколи, це, от, це неможливо. От така от, отакий от постмодернізм. Добре. Доказали, що може існувати дарвінізм, і насправді можна таким от природним відбором, про штучне ми зараз ще не говоримо, це вже буде в наступному відео. От, поговоримо про Докінза і про меми, про сучасні, про вертикальне зростання, про сучасний дарвінізм, це окрема теорія. Але нам цікавий лорд, лорд Томпсон, он же е, лорд Кельвін. <coughs> Величайший фізик, одна з найбагатших людей в світі.
Чому ж він заперечив теорію, дарвіністську теорію, чому вона була довгий час непопулярна? Причина була дуже проста. Він казав, що Землі не може бути більше вісімдесят мільйонів років. Потім він змінив свою думку, але не в сторону збільшення, а в сторону зменшення. Він сказав, що двадцять мільйонів років не може бути більше. Потім він знову порахував це все. А чому ж він, лорд Кельвін, міняв оці от дати? Я зараз вам хочу сказати те, що написано не в одному з підручників, але до чого я допер сам. Тобто, поставив себе до места на місце лорда Кельвіна. А у нього було дохрена патентів, в тому, в тому числі і перші е, кондиціонери він винайшов е, після того, як знайшов нульовий та перший е, закони термодинаміки. От. І він ще займався вибуховими речовинами і різними дослідженнями саме в горючості інших речовин. І от він знаходив якийсь там уголь антрацит, да? І бачив його теплоту згоряння. А на той же момент, на той же момент було відомо, скільки важить Земля. Тобто вже до того, вже в цю е, гору зважили е, і ізогіпси винайшли. От, е, скільки важить Земля. Зрозуміло було завдяки Ньютону, скільки важить Сонце, більш-менш. І далі виникало друге питання. Із чого ж повинно бути Сонце, щоб воно горіло сотні мільйонів років? І він задавав питання Чарльзу Дарвіну. Чувак, скільки тобі треба потрібно на еволюцію? Той казав, мільярд років. Той каже, не сходиться, сонце не буде горіти. І ось це було головним зауваженням для пана Дарвіна. Якщо зараз подивитися в сучасний, вже з дев'ятнадцятого, ну, зазирнути в двадцятий вік, то ми в сторіччя, то в двадцятому сторіччі з'явиться Альберт Ейнштейн, буде виведена його формула E равно ем це квадрат, і стане зрозуміло, що сонечку мало того, що йому чотири з половиною мільярди років, так йому ще і горіти, горіти і горіти. Це стане першим, те, що нам стане відомо. І оце протиріччя, про яке казав лорд Кельвін, зніметься. Буде у сонця достатньо маси, навіть якщо воно створено з водню, для того, щоб горіти так довго, але завдяки термоядерній реакції. Лорд Кельвін, звичайно, думав, що там чи нафта горить, чи якась суміш газів і так далі, і не міг зрозуміти, скільки вона повинна важити для того, щоб отак от довго горіти. Але є ще один момент. І дарвіністська теорія теж розвинеться. Виникне синтетична теорія еволюції. З'явиться Річард Докінс, який спочатку почне популяризувати дарвіністську теорію, а потім зробить двоє інформаці... двоє інформаційних відкриттів, які скоротять оці от строки для проходження еволюції з мільярдів років до сотень мільйонів, а іноді навіть до десятків мільйонів років. І стане зрозуміло, що завдяки сучасній науці ми можемо думати і гіпотезувати про те, що Земля заселялася не один раз. Але це про це в іншій серії.